На Майдані Незалежності у Рівному вкотре оплакували полеглих на війні захисників. Десятки містян прийшли на центральну площу, щоб віддати шану двом землякам, які повернулися додому на щиті. сорокавосьмирічний солдат Вадим Степанюк помер у шпиталі після отриманих у бою на Донеччині поранень, а п'ятдесятичотирирічний сержант Сергій Рокашевич загинув під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку.
Новопредставлені герої, соколи і янголи Вадим і Сергій виступили в цей бій із ворогом і окупантом на рідній землі, там, де його бути не мало би ніколи.
Вадим Степанюк народився та виріс у Рівному, навчався у другій школі, а затим здобув фах радіотехніка у місцевому технікумі. Був майстром спорту з важкої атлетики. Чоловік не мав військового досвіду, не служив в армії, але з початком повномасштабного вторгнення відправився захищати країну та свою велику родину.
Коли отримав звістку, виклик до військкомату, безпосередньо прийшов проходити медичну комісію. Після того е, приймав участь саме в бойових задачах, це на Донеччині. Після певних поранень от, в столичній лікарні, на, на жаль, помер. В нього залишилось четверо дітей, тобто ну, така велика скорбота.
Сергій Рокашевич теж народився у Рівному, столяр за фахом, після строкової служби в армії працював зварювальником у приватній компанії, а з початком Великої війни не міг залишитися осторонь подій, які відбуваються в країні. У Сергія з рідних залишилася лише сестра, він не мав дружини та дітей. Однак про чоловіка тепло відгукуються друзі та знайомі.
Він запам'ятався мені справедливим і добрим. Трохи таким шебуршним, але це справедливий був хлопець. Тому він так і пішов на фронт.
Тіло Сергія Рокашевича спочиватиме на цвинтарі у селі Обарів, там, де похована матір героя. Вадима Степанюка поховали на Рівненському кладовищі Нове. Вічна та світла пам'ять українським захисникам. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.